Віка, ти активно мене булиш, пишеш, що я така погана і так далі. Ти кажеш, що я кидалася на людей. Де, коли, на кого я напала і де мене за це покарали? Та якби я серед вашого булінгу, де ви цькували мене, принижували, обзивали, щодня влаштовували скандали і бійки, якби я когось побила, уявляю, що б зі мною було. Якщо ти маєш на увазі відео, уривок з відео, саме так знімали ті чоловіки молоді, щоб було видно лише мій захист від них. Отже, це відео створене було років 6 назад. Я йшла містом, я дуже не люблю приїздити в Новгород-Сіверський, де на мене нападали. Я йшла містом, ранок, і раптом за мною в'язалася компанія десь із 6-5 молодиків. Вони оточили мене біля магазину, і один почав скандал. «Чо зириш, женщина?» Я йому відповіла: я не жінка, я дівчина. Не займай мене, відійди від мене. На що почалася агресія, я не могла вийти з магазину, так як мене оточили на дорозі. Ну, ось магазин, вхід, і там на мене й напали ці молодики. Я просила продавчиню викликати поліцію, на що вони сказали, що прилезла, як жаба. Я почала відбиватися, відштовхуватися від них, оскільки на мене нападали, мене не випускали з магазину. І я боялася, що мене можуть вдарити. Крім того, ці чоловіки молоді мене знімали, їм років по 17 було, так би мовити, молодики. Обзивали. Довело до того, потім почали кричати на мене. Після того, як мене побили, декілька разів вдарили, плюнули на мене. Я повернулася і сказала, чого ви на мене нападаєте, і дала їм відпор. І ось саме цей відпор, де один з них тримає мене за руки, до якої я підбігла, і він відразу схопив мене за руки. Ось саме це вони зняли і виставили. Я думаю, що це злочинний підступ, провокація і знущання над незнайомою ним дівчиною. Тому заткни свій поганий рот, Вікуся, і помовчуй, бо все, що ти можеш робити, це кричати капості і ще дещо, знаєш що.